У суботу, першого червня, на стадіоні «Зірка» у Кіровограді відбудеться матч тридцять третього туру першості України з футболу між футбольним клубом «Зірка» та професійним футбольним клубом «Олександрія». Вже давно не є секретом те, що між фанатами цих футбольних клубів спостерігається певна неприязнь. У зв'язку з цим напередодні відбулася спільна нарада, у якій взяли участь керівництво Кіровоградської обласної федерації футболу України, футбольних клубів «Зірка» і «Олександрія» та керівництво міліції громадської безпеки. Під час наради правоохоронці звернулися до усіх уболівальників обох футбольних клубів з проханням бути толерантними і ставитися з повагою один до одного. Керівництво ж міліціонери закликали докласти усіх зусиль, щоб не допустити конфліктних ситуацій під час матчу. Окрім того, правоохоронці наголосили, що на стадіон не можна приносити піротехнічні засоби та інші заборонені предмети, які можуть нанести тілесні ушкодження глядачам. Нагадаємо також, що відповідно до законодавства України на території спортивних споруд заборонено палити та вживати пиво, алкогольні та слабоалкогольні напої. Наразі міліціонери активно готуються до футбольного матчу. Для охорони громадського порядку буде залучено близько ста п'ятдесяти працівників міліції. Тож у випадках порушень громадського порядку правоохоронці вживатимуть заходи реагування.